Знаєш, навіть порівнюю зарплати, наприклад, в Україні там по двадцять тисяч гривень це лише п'ятсот євро. Тут контракт мінімальний, це дев'ятсот, скільки, шістдесят чи сімдесят, це мінімальний.
Так, люди, це с- дуже серйозна проблема, тому що брати, наприклад, у іспанця, е, то це теж не, ну, не дуже просто, тому що іспанці, вони не, я б сказав би, не амбітні.
Угу. Не амбітні, не голодні до роботи і хочуть багато грошей і нічого не робити.
Да. Достатньо буде то пособі отримувати, та й все.
Просто, а плюс наших, що вони ще приходять, нове життя, вони готові щось робити, але знову ж таки проблема в мові. Як ти виходиш, до речі, з цієї ситуації, коли треба тобі носія іспанської?
Ну, звісно, що ми беремо якогось перекладача, якщо потрібно.
Угу.
Ну, самі вивчаємо. М, З дружиною ми зараз вивчаємо дуже так плотно йдемо, да, інтенсивно вивчаємо.
Інтенсивно.
І плануємо все одно брати іспаномовну, ну, мабуть, нашу е, дівчину україномовну, україна іспаномовну. Так буде вихід із цієї ситуації, тому що крім клієнтів розмови, то треба ще з постачальниками домовитись, а не кожен постачальник готов працювати.
Через перекладач, бо це тяжко.
М, Перекладач — це раз, по-друге, з українцями два.
А чому?
Е, Ну, тому що вони на нас все одно дивляться як на іностранців, е, і вони думають, наскільки ми тут серйозно. Ну, для них ми тимчасові. Навіть у нас же захист тимчасовий.
Ну так, так.